Значить, е, черга денна у вас на руках є. Хто за дану чергу, прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається. Нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. От пропонується доповідачам від десяти до двадцяти хвилин, виступаючим до п'яти хвилин, на довідки в кінці роботи сесії три хвилини. Ми сесію, я думаю, проведемо оперативно, я думаю, що за годину ми проведемо. Немає заперечень? Хто за даний регламент, прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради. От номер дев'ятсот вісімдесят один тридцять сім дроб шість від третього нуль другого чотирнадцятого року. У нас по, по цих змінах у нас буде там три питання. От ми по всіх цих питаннях, от нас доповідає Жмайло Людмила Григорівна, наш економіст міської ради.
Перше, це проєкт рішення про внесення змін до рішення сесії про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку. І друге, це про внесення змін до рішення сесії міської ради про міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Я зачитаю його все разом, тому що ці два рішення, вони дублюють одне одного. На ваш розгляд виносяться пропозиції щодо внесення змін до міського бюджету, а саме по загальному фонду перенести планові асигнування з органів місцевого самоврядування на інші видатки в сумі чотири тисячі п'ятсот гривень на внески до Асоціації міст. По спеціальному фонду збільшити по капітальним вкладенням асигнування на суму триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот. Із них на реконструкцію водопровідних очисних споруд міста П'ятихатки продуктивністю тисячу метрів кубічних на добу двісті дев'ятнадцять тисяч вісімдесят дев'ять гривень, на реконструкцію системи обліку природного газу по Д Н З номер три та шість тридцять тисяч гривень, на реконструкцію системи опалення Д Н З номер шість сто тисяч чотириста одинадцять гривень. З-, При цьому зменшити інші субвенції на суму триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це субвенція районному бюджету на модернізацію спортивних майданчиків загальноосвітніх навчальних закладів. На даний час цієї субвенції ми передавати не будемо.
Так, що по цих пунктах по... Голосуємо. Голосуємо. Хто за дані проекти розпоряджень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Далі, будь ласка.
Про затвердження розпоряджень міського голови. Затвердити розпорядження номер сімнадцять Р Зачитаю розпорядження. Збільшити планові призначення по загальному фонду міського бюджету на інші видатки, на оплату послуг, крім комунальних, на суму чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень за рахунок збільшення доходної частини загального фонду міського бюджету по інших субвенціях. Це субвенція з рай-, з районного бюджету на погашення кредиторської заборгованості за оренду житла медичному працівнику. Друге, вісімнадцять ер. Затвердити заходи щодо економного та раціонального використання бюджетних коштів з метою стабілізації економічної ситуації в місті та економного і раціонального використання коштів міського бюджету, керуючись постановою Кабінету міністрів від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року номер шістдесят п'ять про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету. Затвердити заходи з економного та раціонального використання коштів. І зачитаю самі заходи. Перше. Припинення придбання автотранспортних засобів, меблів, мобільних телефонів, ноутбуків, побутової техніки, крім проведення зазначених заходів за рахунок спеціального фонду кошторису, бюджетних установ та інших джерел, не заборонених законодавством. Тобто, крім тих коштів, які спрямовуються з благодійних внесків наших батьків, дошкіль-, батьків, діти яких відвідують дошкільні заклади, всі остальні ці видатки заборонені. Друге. Капітальний ремонт будівель та споруд здійснювати в першочерговому порядку на об'єктах комунальної власності з масовим перебуванням дітей відповідно до затверджених та планових призначень у міському бюджеті. Припинення здійснення витрат на оплату послуг мобільного зв'язку, недопущення збільшення чисельності працівників підпорядкованих підприємств та установ, припинення виплати грошової винагороди державним службовцям за сумлінну та безперервну працю в органах місцевого самоврядування, зразкове виконання трудових обов'язків. Тимчасове припинення встановлення доплат за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників. Установлення та здійснення нарахувань підвищень до посадових окладів ставок надбавок, доплат, допомог, винагород, премій та інших заохочувальних виплат працівникам, виключено в межах фонду оплати праці, затвердженого в бюджеті. Проведення інвентаризації прийнятих рішень стосовно утворення установ організацій, що фінансуються з міського бюджету, з визначенням доцільності їх подальшої діяльності. Недопущення перевищення ліміч-, лімітних призначень використання енергоносіїв кожною установою, що фінансується з міського бюджету. В першочерговому порядку здійснювати погашення кредиторської заборгованості, що склала станом на перше перше дві тисячі чотирнадцятого року. Припинення використання бюджетних коштів для проведення заходів з відзначення пам'ятних та історичних дат, ювілеїв підприємств, установ та організацій, а також ювілеїв, вшанування пам'яті видатних осіб та інших подій, крім централізованих заходів Міністерства культури, пов'язаних з відзначенням Дня Конституції України, Дня Незалежності, Дня Перемоги, Дня пам'яті жертв Голодомору. Друкування продукції, не пов'язаної з виконанням завдань і функцій органів місцевого самоврядування. Здійснення управління бюджетними коштами в межах встановлених бюджетних повноважень із забезпеченням ефективного, результативного, цільового та економного використання бюджетних коштів, Здійснення належної координації роботи головного розпорядника коштів виконавчий комітет П'ятихатської міської ради та одержувачів бюджетних коштів, забезпечення внутрішнього контролю за повнотою надходжень, взяттям бюджетних зобов'язань одержувачами коштів і витрачання ними небюджетних, не, витрачання ними бюджетних коштів. Недопущення подання до виконавчого комітету пропозицій щодо розширення переліку видатків, здійснення перед-, попередньої оплати товарів, робіт і послуг, що закуповуються за бюджетні кошти. Забезпечення зменшення обсягу фінансової підтримки небюджетних організацій за рахунок бюджетних коштів, крім випадків на погашення заборгованості з виплати заробітної плати та енергоносіїв. Третє розпорядження номер дев'ятнадцять про внесення змін до кошторису доходів та видатків спеціального фонду міського бюджету на чотирнадцятий рік. Збільшити кошторисні призначення на дошкільні заклади освіти, на предмети, матеріали, обладнання і інвентар на суму сорок п'ять тисяч триста двадцять п'ять гривень. Також збільшити кошторисні призначення по дошкільним закладам освіти на придбання і обладнання довгострокового користування на суму сім тисяч дев'ятсот гривень. Це все була наша кредиторська заборгованість за рахунок батьківських коштів.
По самій суті про затвердження розпорядження міського голови питання якісь є, нема? Приймаємо. Хто за те, щоб затвердити, прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання – проект рішення про міську програму розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Пропонується затвердити міську програму розвитку місцевого самоврядування згідно з додатком, визначити виконавчий комітет П'ятихатської міської ради головним розпорядником коштів для виконання завдань і заходів програми, визначити виконавчий комітет П'ятихатської міської ради відповідальним виконавцем, затвердити такі показники: термін виконання програми три роки, орієнтовний загальний обсяг фінансування програми становитиме тринадцять тисяч сто сім гривень коштів міського бюджету та коштів, залучених співвиконавцями програми в порядку, визначеному чинним законодавством. Покласти контроль на постійну комісію міської ради з питань планування бюджету та фінансування.
Нема питань?
За-, зачитувати? Ні.
Не треба, ми ознайомились.
Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Григорівна, будь ласка.
Про внесення змін рішення міської ради від третього нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року про затвердження структури керівних працівників і спеціалістів апарату П'ятихатської міської ради та її виконавчого комітету. Е, Коротко поясню. Е, Пропонується, у нас зараз є спеціаліст з охорони праці, але оскільки це дуже вузька спеціалізація, вона займається багатьма питаннями, пропонується просто перейменувати спе-, спеціаліст першої категорії з питань загальних питань та охорони праці.
Е, Також, оскільки в нас е, не було юриста, уповноваженою особою з питань запобігання та виявляння корупції був призначений спеціаліст з організаційних та кадрових питань. Оскільки зараз є юрист, пропонується назвати спеціаль... спеціаліст першої категорії юрист, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції. Ну, це все.
Немає заперечень до питання. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так, Григоровна, спасибо. Переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про затвердження складу виконавчого комітету П'ятихатської міської ради. Доповідає Подобрий Олександр Константинович, будь ласка.
Так, в с- э, в складе произошли изменения, поэтому я вам зачитаю, кто сейчас входит. Итак, значить, е, затвердити виконавчий комітет міської ради: Дем'янчук, Нікітіна, Тахмазова, Волинець, Жалдак, Заболоцьких, Легкошерсть, Малоок, Пащенко, Симоненко і ввели Гайдай Віталій Андрійович, член Народної ради. Це таке введення.
Нема заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до складу депутатської постійної комісії з питань соціальної сфери та комунальної власності. Теж доповідає Олександр Константинович.
Тут уже произошла така ротація. Значить, виключ, виключити зі складу постійної комісії з питань соціальної сфери та комунальної власності Дем'янчука Валентина Михайловича як такого, що обраний секретарем П'ятихатської міської ради. Включити Полову Вікторію Іванівну, депутата міської ради, до складу постійної комісії з питань соціальної сфери та комунальної власності. Обрати Полову Вікторію Івановну заступником голови. Це такі змінення.
Нема заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дякую. Спасибі. Переходимо до розгляду восьмого питання. Значить, про надання в оренду майна міської комунальної власності доповідає Кузьменко Ірина Миколаївна, будь ласка.
Надати в оренду П'ятихатському відділу Держкомзему у П'ятихатському районі гараж по вулиці Мамона, сто тридцять два Б, площею тридцять вісім цілих чотири квадратних метрів, строком на два роки одинадцять місяців.
Немає заперечень. У кого які питання є? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до останнього питання черги денної. Це різне. <clears throat> Значить, ми про складання повноважень депутата міської ради. Слово надаємо Безверхому Миколі Олексійовичу, заступнику голови міської виборчої комісії територіальної.
Нашу міську комісію прийшла заява від депутата П'ятихатської міської ради Буряка Ігоря Володимировича. Прошу скласти з мене повноваження депутата П'ятихатської міської ради в зв'язку з станом здоров'я. У нас проведено було засідання міської ради, значить, міської комісії виборчої двадцять четвертого березня. І де дострокове припинення Е, Порядок денний виступили Большак. Е, Задовольнити заяву депутата міської ради.
Ну, ми рішення тут не приймаємо, просто інформацію приймаємо до відома. Так же ж? Значить, і крім цього надійшла заява про створення Народної ради в місті П'ятихатки. Значить, у відповідності зі статтею вісім Закону України про органи самоорганізації населення, от, е, на Народному вічі П'ятихатського району, це місто П'ятихатки Дніпропетровської області, що відбулося двадцять восьмого лютого, було прийнято рішення про створення Народної ради. Керуючись статтею дев'ять Закону України про органи самоорганізації населення, просимо П'ятихатську міську раду надати дозвіл на створення Народної ради.
На створення.
Давайте таким чином. В общем, ми беремо до
Юристи що кажуть,
Да, де юрист?
відома, от, а потім, е, ну, я думаю, що да,
Та опрацювати, не, не до відома даже, просто опрацювати, да.
Просто треба опрацювати.
да, доопрацювати і все.
Опрацювати треба цю заяву.
Хорошо, по цьому питанню все. І ще, е, лист.
Для того, щоб за це голосувати, треба знати, хто вони, що вони собираються робити і прочее, і прочее.
А ми їх запросимо потім, да. Шановні колеги, сесія закончена. Дякую всім за вопросы, жалобы, заявления есть, нема? Все, спасибо вам большое.